Розглянемо детальніше порушення розвитку шкільних навичок. Дислексія – це порушення навичок читання. При дислексії дитина припускається помилок під час читання, а саме змінює літери місцями, спотворює звуки, пропускає звуки та початкові склади слів. Інколи дитина не здатна сприймати на слух певні звуки та вживати їх у своєму мовленні. При дисграфії діти, працюючи, опановують письмо і їхні диктанти, вправи містять безліч граматичних помилок. Вони не використовують великих літер, знаків пунктуації, мають поганий почерк. Дискалькулія – це розлад арифметичних навичок. Таке порушення проявляється як труднощі в операціях з числами, в осмисленні структури числа. Дитині важко аналізувати предмети, розшукувати за зразком геометричні фігури та визначати ліворуч, праворуч, зрозуміти час на годиннику. Часто дитина з такими порушеннями не може освоїти навичку зав'язування шнурків. Дизорфографія визначається як особлива категорія стійких, специфічних порушень письма, що проявляється у труднощах засвоєння орфографічної навички. Одні діти легко засвоюють правила орфографії і застосовують їх на практиці. Інші, не дивлячись на знання правил, допускають безліч помилок. Щоб писати правильно, знання правил недостатньо. Це порушення, яке пов'язане з недостатнім розвитком мовних функцій, зорової і слухової уваги, сприйняття, пам'яті, мислення. Як же допомогти дитині? Потрібно звернутися до фахівця для діагностики і корекційної допомоги. Оволодіння шкільними навичками у таких випадках можна порівнювати з ювелірною роботою, бо потребує терплячості і неспішності. Тому варто пам'ятати, що це непроста і часто тривала співпраця. Рухаємось маленькими кроками до великих навичок. Бути важливим союзником для дитини, адже кожна дитина з розладами шкільних навичок може бути успішною. Важливо помічати маленькі перемоги і хвалити дитину за кожне нове вміння. Потрібно стати одною командою, школою та вчителями. Учням з розладами шкільних навичок у школі варто давати змогу не писати, а друкувати текст, відповіді на планшеті, комп'ютері, відповідати усно або за допомогою тестів, мати візуальну підтримку написаного або сказаного вчителем, а також використовувати навчальні матеріали, надруковані шрифтом великого розміру на кольоровому папері. Мати додаткові пояснення, уточнення, визначення завдання, мати додатковий час на виконання контрольної роботи, забезпечити систематичність та послідовність для гарних результатів. З вами була фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.